Вітаю, друзі! Мало хто сьогодні не чув у новинах про такого собі Євгена Пригожина, відомого під кличкою Повар Путіна. Володіє холдингом «Конкорд», що включає підприємства громадського харчування та будівельні підприємства. Народився Пригожин 1961 року в Ленінграді. Починав бізнес з продажу хот-догів. А до цього, як і належить, 1979 року, тобто у 18 років засуджений за крадіжку, а в 1981 році засуджений до 12 років за розбій по статті 146 та 147 Кримінального кодексу. Відсидів лише 9 років та вийшов 1990-го по амністії. Зразу організував фірму з продажу хот-догів. Тобто цей зек став братком-бізнесменом у 90-ті. Вже 1998 року відкрив ресторан «Корабель», на якому в 2003 році Путін святкував річницю свого вильоту з мами. Після цього компанія Пригожина постійно виграє мільярдні тендери на обслуговування казарм та будівництво для армії Російської Федерації. Пригожин ще й будівельний бізнес затіяв з державними замовленнями. У вересні 2022 року Пригожин офіційно зізнався, що є засновником приватної військової компанії найманців «Вагнер». Особисто їздив по тюрмах та зонам після нападу Росії на Україну і агітував засуджених вступати у «Вагнер» та їхати вбивати українців за гроші. Є відео відповідне з Йошкар-Оли. Знаходиться під санкціями. Типовий представник так званої путінської еліти. Ось, друзі, саме такі люди зараз є лицем Росії. Хоча, як історик скажу, рило в неї було завжди не дуже.